Шановна громада, учасники революційних подій дві тисячі четвертого та дві тисячі тринадцятого років. Сьогодні ми разом з усією Україною відзначаємо День Гідності та Свободи, який увібрав у себе доленосні події новітньої історії України дві тисячі четвертого та дві тисячі тринадцятого років, Помаранчевої революції та Революції Гідності. Ці дві події дали старт формуванню нового загону героїв, підняттю патріотичної свідомості, скинули кайдани поневолення та покори злочинному режиму, відкрили можливість жити в новій демократичній державі. Вони сколихнули Україну і стали свідченням того, що український народ глибоко патріотичний, з високим почуттям гідності і непереборним духом свободи, народ, який прагне миру, злагоди та братерства. Але їх виборювати доводилося зі зброєю в руках. За честь і гідність України боролися її сини під час татаро-монгольської навали. Їх відстоювали запорозькі козаки у визвольній війні, молоді українці загибли під Крутами, тисячі українців, воїнів Другої світової війни. Свідченням тому стала Помаранчева революція та Революція Гідності. У складний час сьогодення право на волю і свободу виборюють наші воїни на східних рубежах держави. Майдан та антитерористична операція на Донбасі об'єднали не тільки людей з усіх куточків України, а й представників різних національностей, які пліч-о-пліч стояли на барикадах, які гинули від куль та снарядів під Донецьким аеропортом, в Іловайському котлі, під Волновахою та Авдіївкою. Незважаючи на вік, стать та зайнятість, люди гідно відстоювали свої права та переконання. Той пам'ятний знак на Майдані Незалежності, встановлений на честь загиблих учасників Революції Гідності та могили загиблих учасників АТО, будуть завжди нагадувати нашим нащадкам про те, що ми українці козацького роду і будемо боротися за свою рідну землю до останнього подиху. Низько вклоняємося героям Небесної Сотні, всім, хто віддав своє життя за право жити у вільній незалежній державі. Адже їх подвиг є неоціненним для України. Сьогодні ми віддаємо шану громадянському подвигу, патріотизму і мужності людей, які виступили на захист демократичних цінностей, відстояли національні інтереси і європейський вибір нашої держави. Патріотизм нинішнього покоління, завзяття творців української державності довели, що наш народ є господарем на своїй землі.
Українці вкотре підтвердили, що варті життя у вільній і незалежній державі, що ми є нацією, для якої гідність і свобода непереборні цінності. Тож бажаю всім мирного неба над українською землею, родинного добробуту і злагоди, незламної віри у щасливе майбутнє України та впевненості у завтрашньому дні. Слава українському народу! Слава його героям! Слава Україні!
Героям слава!